Ті, хто вірить, налітай, ті, хто жадібний, тікай. Сортую гравця від ноба і тих, хто мені вірить, від тих, у кого мантії на інтелект нема. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите. Бачите Дюка Нюкема? Такої локалізації не знайдете не вдень, не вночі, не себе вдома, не за кордоном. Беріть Дюка, не журіться, за Мазепу згодиться. Енциклопедії подобаються, дивіться сюди. Розроблена англійцями, розтлумачена українцями. Вчора вони по двадцятці розходились, шкода, що я не Франко. Дискети не пусті, дискети золоті. Ми локалізували та продали, ви купили та раділи. На все одна ціна – десятка.
Десять гривень?
Ви глухий?
Зрозумів, дайте дюка мені.
Підходьте ближче, це тобі не лівий клік, правий клік, не в Hidden Objects граєш. Вальс де, вальс де. Так нормальні гравці грають. Ти теж хочеш, з таверни зареспавнився нарешті. Потіште друзів локалізованою грою, а ще краще мамцю енциклопедію новою. Хто за грою на компі не попадеться, тому добре ведеться. Налітайте, розбирайте, вони не спірачені, а просто добре розтлумачені.
Файна гра.
Дякую.
А хто не купив Тома і Джері грає з дідом в доміно по вечері. І гірко реве, бо ігор з нашою локалізацією не грає.
Григорович, лягаві.
Саме так починалась історія G S C Game World на київському радіоринку, де два ще школярика Григорович та Большаков продавали дискети з піратськими перекладами власного виробництва. Так, наприклад, Дюка Нюкема Григорович озвучив сам в мікрофон вартістю три долари, а пізніше продав свою локалізацію видавцю за тисячу двісті доларів. Проте він розумів, що майбутнє лежить за створенням власних проєктів.